Герою вкраїнський, ти янголом линув у небо, до вічного раю, бо пекло пройшов на землі. Летиш, залишаючи спогади світлі про себе, і душу твою забирають увись журавлі. Лети, наш герою, на крилах надії й свободи, у Царстві Небесному душу свою заспокой. Ти син України, козацького славного роду, нескорений ворогом, мужній, незламний герой. Андрій Васильович Приймаченко – Герой України, полковник Національної гвардії України. Народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Заболоть на Житомирщині. дві тисячі першого року розпочав навчання в загальноосвітній школі імені Тараса Григоровича Шевченка міста Бердичева, яку закінчив у дві тисячі сьомому році. Зі школи Андрій займався спортом, боксом та рукопашним боєм. Був активним учасником шкільного самоврядування, талановитим актором в шкільній театральній студії. Щирий, привітний, завжди усміхнений і готовий прийти на допомогу. З самого дитинства Андрій мріяв стати військовим. Після закінчення школи Андрій навчався в Академії внутрішніх військ ем ве ес України, яку закінчив у дві тисячі одинадцятому році. Проходив службу на посадах командира взводу в ч-, частині внутрішніх військ ем ве ес України. дві тисячі вісімнадцятого року Андрій став інструктором із висотно-штурмової підготовки. Вже через рік був призначений заступником командира окремого загону спеціального призначення. На початок пов-, вторгнення окупаційних військ Російської Федерації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Андрій Приймаченко вже був досвідченим військовослужбовцем і обіймав посаду командира першого окремого загону спеціального призначення «Омега». З квітня по червень дві тисячі двадцять другого року полковник Андрій Приймаченко керував штурмовими операціями в районі Ізюма Харківської області та в Сєвєродонецьку, на Луганщині, з січня двадцять третього на Донеччині. Керував діями груп спеціального призначення на, у Київській області, здійснював контрдиверсійні заходи та брав активну участь у звільненні Київської області, зокрема міста Ірпінь. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне ставлення і бездоганне служіння українському народові Андрій Васильович Приймаченко нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року група спеціального призначення під керівництвом полковника Приймаченка виконувала бойові завдання поблизу населеного пункту Вугледар Донецької області.
У результаті чого полковник Приймаченко із позивним «Архангел» загинув смертю хоробрих на полі бою у віці тридцяти трьох років. За особисту мужність і самовідданість, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне і бездоганне служіння українському народові, полковнику Приймаченку Андрію Васильовичу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Похований герой на алеї Героїв лісового кладовища у місті Києві. третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на фасаді гімназії номер один міста Бердичева Житомирської області, де навчався герой, відкрито меморіальну дошку пам'яті. Гірко й важко на душі. Йдуть від нас найкращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат. Це наша пам'ять. Це розуміння того, що жертва не була марною, а в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру в Україні. Герої-захисники – це голос совісті нашої нації, її незламний дух. Вони вічно житимуть у серцях людей, у піснях, у молитвах, у дитячих очах. Бо саме завдяки їм ми можемо сказати: Україна живе!